Хотів би я сьогодні поговорити про вплив. Про вплив, який ми можемо нести, або вплив, який несе оточуючий світ на нас. Коли ми приймаємо Христа, Він нас змінює. Амінь. Ми стаємо для Бога новим творінням, святим творінням в Божих очах та праведними людьми. Ось після покаяння Бог міняє наші цінності, міняє наше життя, наш розум, наше мислення. І Бог закликає кожного з нас, щоб ми впливали на цей світ. Але і цей світ також прагне впливати на нас. Ворог наш диявол, він, коли ми зближаємося з Христом, він все більше і більше буде старатися впливати на нас. Можливо, через якесь наше оточення, через якісь ситуації в нашому житті, щоб ми спіткнулися і відвернулися від Бога. І ось питання для віруючих людей, як же нам зберегти цю віру? Як же нам справлятися з тими спокусами, коли вони приходять в наше життя? Коли ми починаємо слідувати за Христом, як нам з цим всім справитися? Всі ми живемо, всі ми працюємо або вчимося з невіруючими людьми і з оцими цінностями цього світу. І що нам треба зробити? Закритися від них? Ні. Христос нас закликає впливати. І ось 1 Івана, 2 розділ, 15 вірш та нижче. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. І ось питання, що ж таке означає це слово «світ»? Світ – це оте оточення, оці дерева, ось ця будівля, чи світ – це щось інше? Це люди. Світ – це ось ця система небіблійних цінностей, яке пропагується сьогодні, яке завжди пропагувалося. Я впевнений, що, на жаль, але воно і буде далі пропагуватися. І ось що каже апостол Іван, що це таке світ. Пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Ось ця система цінностей, яке впливає на нас. Я хотів би розібрати, що ж оці три аспекти. Що ж таке ось ця пожадливість тіла? Як ви думаєте? Егоїзм. Погано чую там задніх рядів.
Давайте зараз разом прочитаємо Галатам 5 розділ, 17 вірш. Галатам 5:17. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Ось давайте ми будемо тримати ось цей вірш, поки ми розглядаємо пожадання тіла. Апостол Павло в посланнях до Галатів каже, що тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. І поки ми живемо на цій землі, в цьому тілі, у нас завжди буде боротьба. І ось питання, що ж таке ось це пожадання тіла? Це коли ми маємо бажання або стремління до того, щоб задовільняти себе, задовільняти своє якесь тілесне пожадання. Це те, що ігнорує Божі заповіді та Божі принципи. І Біблія нам чітко вказує, що пожадання тіла, пожадливість тіла, вона протирічить Духу Святому і веде до гріху. Наприклад, коли ми не просто смачно поїли, а коли ми так наїлися, що вже треба пити таблетки, бо отут вже стоїть. Пожадання тіла. Коли люди, вони не просто, знаєте, випили, а вони так напилися, що їх видно під забором. Коли люди замість того, щоб вести здоровий образ життя, вони йдуть десь по наркоманських притонах, коляться або щось вживають, якісь наркотики. Або, наприклад, інша форма – це сексуальна розпуста. Це те, що стає ідолом в серці людини. І бажання догодити своєму тілу, своїм ось цим гріховній природі, ось це і є пожадання тіла. Це спроба знайти щастя, комфорт та безпеку ось в цих земних речах, ось в цьому матеріальному, в якихось своїх от пожаданнях. І замість того, щоб шукати волю Бога, замість того, щоб пізнавати Бога, людина йде і шукає ось ці задоволення в своїх страстях. І ці речі, вони закладені в нас гріховною природою. І це визиває в нас бажання робити якісь неправильні речі. В нас, віруючих людях, я знаю і вірю в те, що кожен з нас переживає по-своєму ось цю боротьбу плоті та духа. І в нас може відбуватися це дуже довго або якийсь короткий період. І ось питання, як ви думаєте, від чого залежить перемога духа над нашим тілом? В єдності шукати духовного стану, духом умертвляємо діла плотські. Колись Амінь. І ось дивіться, просте порівняння. Кого ми годуємо, той сильніший. Якщо ми годуємо тільки своє тіло, а духовно ми приходимо в церкву один раз, молимося серед всіх і читаємо Біблію або слухаємо Біблію тільки проповіді, тільки в неділю, ми духовно слабкі. Але якщо ми шукаємо Бога кожного дня, читаємо Біблію кожного дня, тоді ми напитуємо силою нашого духовного чоловіка, нашу духовну людину. Перейдемо до другого. Що ж таке пожадливість очей? Жадність та ненасиченість людської природи. Знаєте, коли, по-моєму, в приповістях там кажеться про те, що ось у похоті два імені. Дай, дай, еще, еще. Похоть, вона така штука, що ти як її не задовільняй, вона буде хотіти ще. Як ти можеш випити сьогодні безалкогольного пива, завтра алкогольного пива, завтра тобі захочеться ще якоїсь трошки більшого якогось алкоголю, бо воно вже не приносить мені ніякого задоволення. А потім ми дивимося, людина в гріху, людина не може перемогти. Наші очі можуть бути джерелом життя і чистоти, але вони також можуть бути інструментом зла та ось цих от наших тілесних бажань. Похоть наших очей може бути описана як російською разврат, развращенность, погані наміри або задовільнення своїх бажань, які включають не тільки наші очі, але й нашу уяву, наш розум. Яскравий приклад Христос каже: «Я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той вже вчинив перелюб з нею в своєму серці. Якщо ж твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуто до геєни вогняної». Колись я почув таку фразу, що перший погляд – це ще не гріх, а от другий абсолютно їм являється. Я по собі скажу, як чоловік, ми можемо побачити жінку просто на вулиці. Я в молоді колись приводив цей приклад. Побачив, симпатична жінка, побачив і все. Але коли я повертаюся на неї так, що аж шия тріщить, оце вже являється гріхом. Перший раз ми, знаєте, Instagram, Фейсбук, Tik-Tok, ми щось листаємо, щось побачили, окей. Але коли ми вертаємося, там же ж ота була якась спокуса або якась проблема, з якою ми боремося, а вона в нас тут в телефоні, і ми вертаємося до цього, ось це являється гріхом. Ми не можемо собі буквально виколоти очі або закрити собі вуха, щоб не чути, не бачити цього гріха. Але Христос нам каже про те, що ми маємо уникати цього всього.
Згадаймо падіння Єви. Написано, що ось цей плід того дерева, він був приємний для очей. Вона подивилася на нього, можливо, вона про нього думала один-два дні, я не знаю. Я не знаю, це лише, знаєте, людські роздуми. <clears throat> Але написано, що це було приємно для очей. Коли ми дивимося сьогодні, вчора до мене приїжджала мама, і ми ходили вишні рвати. Вони такі гарні, вони такі великі, аж чорні. І ти їх їси, вони солодкі. Ну, приємно для очей. І знаєте, ось гріх, він може бути так само приємний для очей. Ну що там, ну подивись, що там в тебе в телефоні. Ну хто це побачить? Ну ж так солодко, так, знаєте, збуджує наш розум, якось відволікає, якось розслаблює, а хтось іде в алкоголь або ж ще якусь іншу залежність. Наші очі як інструмент спокуси. <clears throat> Ісус показує, що погляд з оцією похоттю – це крок до гріху. І гріх починається з того, коли людина починає фокусувати свій погляд та розум на тому, що пробуджує бажання. Я не можу зробити так, щоб погані думки не лізли в мою голову. Ви пробували хоч раз так зробити? Як не крути, але погані думки, вони будуть лізти в твою голову. Але якщо я починаю роздумувати над цими думками, якщо я починаю дивитися в сторону гріха, ось це вже з'являється гріх. Не тоді, коли я сказав погане слово, а коли я тут, в своєму розумі, в своєму серці, починаю казати якісь погані слова на цю людину. Наші очі та серце, вони зв'язані. І Христос говорить про те, що наші очі являються світильником для наших очей. І це вказує на те, що ми або споживаємо для нашого тіла якесь світло, або споживаємо темряву. І ось питання для кожного з нас. Можливо, ви дасте якусь пораду тим людям, які борються сьогодні з пожадливостями тіла та з пожадливості своїх очей. Перше, що б ви дали, яку пораду? Витіснити брудну воду чистою водою. Тобто нам треба наповнювати свій розум Божим Словом. Нам треба наповнювати своє серце, своє життя чимось світлим та добрим. І чим більше, пастор Володя сказав, чим більше ми наповняємо свій розум істиною та Божим Словом, тим менше місця залишається для гріху. Яка ще порада є? Молитва. Згадайте Ісуса Христа. Коли Христу було тяжко, Він усамотнювався і Він йшов на гору. Він йшов на гору, щоб помолитися, для спілкування зі своїм батьком. Ми можемо так само прийти сьогодні до нашого Бога, до нашого Отця Небесного і сказати: мені важко, я не можу зараз справитися з цим. Боже, от я 20 років дивився на той алкоголь, а сьогодні я не хочу, бо я вже свята людина в твоїх очах. Я покаявся, я цього не хочу. Зміни моє життя, зміни мій розум, зміни моє серце.
Псалом каже так, 119:37. «Відверни мої очі, аби не дивитись на суєту. Оживляй мене на своїй дорозі». Просіть Бога про те, щоб Бог вас очищав, щоб очищав ваші погляди, ваш розум, щоб Бог направляв вас до Нього. Третя порада, яку б я дав, це тікайте від істочник української, як? Тікайте від джерел спокус. Якщо джерело спокуси – ваш телефон, Tik-Tok по вечорам або якісь нехороші сайти, тікайте звідти. Просто кладіть телефон і йдіть в іншу кімнату. Помоліться, почитайте Біблію, розірвіть оцей ланцюжок, який починає будуватися в вашому серці, в вашому розумі. Ісус нас взагалі вчить таким радикальним способом боротьби з гріхом. Виколи своє око. Він не каже отак буквально візьми і виколи. Але Він каже, що це на практиці може означати відказ від чогось. Наприклад, від якихось фільмів, наприклад, від якихось соцмереж. Наприклад, хто дивиться телевізор, я колись дивився оці всі новини, коли читаєш, така ненависть підходить, втрачаєш оцей мир в серці. Але потім, коли я зрозумів, що оці новини, вони направлені на те, щоб всіх нас, знаєте, не об'єднувати, а щоб кожна людина ненавиділа іншу людину, я думаю, Боже, я не хочу їх читати. Я їх позбувся. І четверте, шукайте підтримки. Поділіться своєю проблемою, своєю боротьбою з людиною, якої ви можете довірити. Щоб ця людина вас підтримала в молитві, щоб ця людина вас вислухала, щоб, можливо, ви разом постилися і молилися за вашу спільну проблему. І останнє, що ж таке життєва гордість? Пиха. Як ви це розумієте? Дуже великий гріх. Як це проявляється? Хтось думає, що він краще за когось. Зневага до інших людей. Я пастор, я такий духовний, а ви моя паства. Ви повинні слідувати за мною, я вас веду. Не Ісус Христос, а я. Я гордо б'ю кулаком в свої груди і кажу, що це я, а не Ісус Христос. Гордість – це коли ми прагнемо до слави і визнання інших людей. Це бажання здивувати інших людей, оточуючи їх своїми якимись досягами, навіть якщо вони не мають якоїсь духовної цінності. Згадайте приклад фарисеїв. Вони могли просто стати в центрі міста і набожно так молитися, так показувати добрий приклад молитви. Але що каже Христос? Ви гроби окрашені. Просто з виду ви гарні люди, а всередині ви просто мертві. Там гнилі кістки. Ось так само і горді люди можуть показати, що вони хороші, а всередині там мертве.
Гордість ще може проявлятися, коли людина покладає надію на якісь матеріальні речі. Коли я довіряю своїм силам, своєму багатству, своїм зв'язкам, замість того, щоб мені покладати надію на Бога. Гордість може ще проявлятися, коли я сам себе підношу, як вже було сказано. Коли я стаю незалежним від Бога. Мені Бог не потрібен. Я і так знаю, як проповідувати, я і так знаю, як прославляти Бога, я і так знаю, як мені робити, як мені йти по цьому життю. Приповісті 16:18. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Матвія 23:12. Тому, що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. І Якова, 4 розділ, 6 вірш. Та більшу дає благодать, через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. І от що ж в цих віршах говориться про вплив гордості на життя людини? Яков пише про те, що Бог гордим противиться. Оця моя гордість, гордість життєва, коли я, тільки я, я сильніший, я розумніший, я гарніша, я виглядаю краще. Гордість – це ілюзія, яка заставляє людей повірити в те, що їх цінності основані на їх позиції. Наприклад, те, що вони депутати, те, що вони при грошах, те, що в них є якісь зв'язки, те, що вони, на жаль, але інколи пастори падають в гордість. Тому які ліки від гордості? Смирення. Апостол Яков так і каже, що Бог смиренним дає благодать. Легко проповідувати про це. Брати і сестри, нам треба смиріння перед Богом. Але як важко смирити своє серце, коли вже в гріху. Як важко смирити своє серце, коли хочеться. Коли хочеться подивитися, коли хочеться піти зробити щось. Коли є боротьба всередині тебе, як важко просто стати на сторону Бога. Коли гріх, знаєте, ото нашепчує на вушко і каже, як солодко, як буде класно, який ти будеш успішний, а ти розумієш, що це взагалі не те. Смирення. Смирення перед Богом – це коли я розумію, що я залежний від Бога. Ще що може допомогти? Коли я починаю жертва Христа.
Амінь. По собі можу сказати, що позбавитися гордості допомагає ще вдячність. Не тоді, коли я дякую Богові отою завученою молитву, яка в мене все життя. Я колись для себе зупинився в молитві і так думаю, о Боже, я просто молюся ранок, ввечері, одна й та сама молитва, одні й ті самі подяки. Я думаю, Боже, я зараз от просто зупиняю молитву для того, щоб подумати, за що я тобі реально вдячний. На той час у мене був важкий період. Я подякував Богу за своїх друзів, які мене підтримували в молитві. І знаєте, я коли завершив свою молитву, я їм написав просте спасибі. Спасибі за те, що ти в мене є, за те, що ти підтримуєш мене в молитві, навіть якщо я про це не кажу. І знаєте, я так розплакався. Щиро розплакався від того, що Господь робить свою дію в житті, в моєму житті через молитву отих людей. Інколи, що може допомогти позбавитися гордості, це роздуми про те, що ми не вічні на цій землі. Все собі, все собі. Але ж після земного життя що ми з собою заберемо? Чи гроші, чи хати, які люди будують, чи може машину за 1000, за 2, за 5, 10, 20, мільйон доларів. Нічого людина не забере. Оцей світ, ось ці системи цінностей можуть впливати на мене через моїх друзів, через оте оточення на моїй роботі, через телебачення або радіо, через телефон та взагалі все, що нас оточує, ось ця вся інформація, яка в нас оточує. Господь не бажає, щоб цей світ, він впливав на наші серця. Навпаки, ми повинні стояти, як Христос каже, що ми світло, яке повинно світити, що ми місто, яке на горі, його видно звідусіль, що ми ота свіча, яка повинна горіти всім людям і показувати дорогу до Христа Ісуса. Того я сьогодні закликаю кожного з нас передивитися своє серце, своє життя, свої вчинки. Можливо, ми десь відступили від Бога в своїх пожаданнях для тіла. Можливо, ми свої очі використовуємо для того, щоб своє серце наповнити темрявою. Можливо, ми в своєму серці вже так сильно загордилися, що ми не чуємо Божого голосу. Тому, брати і сестри, давайте ми піднімемося на ноги, помолимося, подякуємо Богу за цей день, подякуємо Богу щиро за те, що ми маємо, і попросимо Бога благословіння для нашого життя.
Господь наш, Бог наш, я дякую Тобі, Боже, за сьогоднішній день, за Твоє благословіння, за Твою присутність на цьому місці, за те, що Ти поблагословив кожного з нас, за те, що ми прийшли сюди для того, щоб почути голос Твій, для того, щоб пізнати ім'я Твоє, Ісус, для того, щоб разом прославити, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти постраждав і воскрес, заради того, щоб і я воскрес після свого земного життя, Господи. Я дякую Тобі за Твою голгофську жертву, Ісус Христос. Я дякую Тобі за те, що Ти благословляєш моє життя, за те, що Ти чекаєш мене, коли я відвертаюся від Тебе. Я дякую Тобі за Твою велику безмежну любов, яку Ти являєш, Ісус. Я прошу, благослови церкву Твою. Благослови, Господи, кожне серце, кожне життя, кожен шлях, який веде до Тебе, Господи. Допоможи кожному з нас дивитися, слідкувати за собою, за своїми діями, за тим, з чим ми наповнюємо себе, свої очі, куди наші очі дивляться. Господи, я прошу Тебе в ім'я Ісуса, Ти поблагослови і допоможи нам, Боже, слідкувати за собою. Допоможи нам, Господи, смирятися перед Твоїм лицем, бо так Твоє Слово каже, що Ти гордим противишся, а смиренним даєш благодать, Господи. Я прошу Тебе, Боже, Ти наповни серця, наповни, Господи, наші серця і допоможи нам відрікатися від тієї гордості, яка інколи в нас з'являється, Господи. Благослови кожне серце, яке стоїть на цьому місці, в ім'я Ісуса. Амінь.